Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо смачний кокосовий ПП-десерт з ряжанки. Готується елементарно, швидко і головне, підходить для тих, хто полюбляє щось смачненьке, але хоче мати гарну фігуру. Тож нам потрібні 400 г ряжанки, 50 г води та 10 г желатину, 30 г меду, 10 г кокосової стружки. У невелику ємність висипаю желатин та заливаю його водою. Добре розмішую і залишаю хвилин на 5. Потім ставлю у мікрохвильовку буквально на кілька секунд, щоб желатин повністю розтопився. Даю йому трохи остигнути. Тепер додаю мед і повністю його розчиняю. Всипаю кокосову стружку, розмішую і залишаю буквально на 3 хвилинки, щоб стружка повністю увібрала рідину і маса трішки загуснула. Тепер у велику миску виливаю ряжанку і додаю до неї желатин з кокосом. Гарно все розмішую, щоб желатин поєднався з ряжанкою. Я буду використовувати ось такі силіконові формочки для кексів. І тепер розливаю всю рідину по формам. У мене вийшло 7 порцій десерту, ставлю у холодильник мінімум на 2 години. Все, желатин повністю стабілізувався, ось таким пружним виходить, дуже легко відділяється від форми, тому рекомендую брати саме силіконові. Тепер дістаю його з формочки, зверху присипаю несолодким какао. І наш десерт готовий. Він надзвичайно смачно пахне кокосом, має ніжну текстуру та гарний смак. Обов'язково спробуйте. Десерт саме підходить для літа. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.